Є нюанс на підножці люфту сильний. Ми зараз пробуємо.
Вот здесь оно.
Там, де это.
Мавікісти знаходять. Наша задача знищити вщент, щоб ворог не міг е, там сховатися, розбудуватися, не давати йому розбудуватися, не давати йому робити вогневі позиції.
Если ось ось під нарочкою, да.
Тому що якщо ми не будемо знищувати, наприклад, навіть тих самих накриття пілотів, пілоти ворога будуть заселятися, бомби, бомбити нашу піхоту. Наша ціль – зберегти піхоту, тому що це саме головне. Якщо посипеться піхота, ну, ми також посипемося. Так що якось так.
Ну, як, приймаємо якесь спільне рішення. Тобто ми всі дивимось, іноді кидаємо фугас, іноді, я ж кажу, міняємо боєприпас. Тобто, якщо бачимо, що фугас туди кидати недоцільно, буває, що кидаємо або термобар, або запальничку, або уламок.
Займаємось ми знищуванням бліндажів і укриттів з пілотами і вогневих позицій. Наприклад, у нас були моменти, що у нас пілоти наші знайшли міномет. Ну, ми перший виліт прилітаємо, кидаємо прямо під сіточку, шу, шварк. Там стоїть труба сто двадцята якраз, сто двадцятий міномет. Ну, ми що, ми недовго думаємо, ми ще одну хоп, шу, міномет сложили. І ми тоді, коли перша бімба ми підпалили, і з'ясували, що там поруч було Б К, чіпірку ще тікають, і тут якраз за ними цей розрив Б К дуже файний був. І ми вже потім допрацьовували, і так виходить, що в мене на рахунку два сто двадцятих міномета і так нормальних знищених цих накриттів.
Кожне робоче місце повністю обладнане. Кожен інженер, він працює як самостійна одиниця, він повністю виконує весь цикл з підготовки дрона. Ми беремо готовий дрон, який нам присилають, ну, в більшості це камікадзе, які, в принципі, готові для польоту, але потребують деяких доналаштувань, модифікацій під задачі нашого підрозділу. А це саме ми робимо бомбери. Тобто інженер е, бере дрон, додає до нього поворотні механізми, е, механізми скиду, е, перевіряє їх роботу, робляться налаштування, прошивка, бекапи, там десь щось підправити. Після цього Збірка вже фінальна, тестування на полігоні. Всі дрони проходять тестування на предмет роботи всіх вузлів, тобто там камера, скид, щоб все працювало.
Перше, у нас пілоти просто можуть там дрон зламатись, він його може на, на позиціях якийсь там поточний ремонт зробити. Ну, тим ми, може, і відрізняємось. Ну і у нас багаторазові дрони. Тобто, якщо камікадзе там він зламався, його можна відкинути, у тебе там їх п'ятдесят штук, то бомберів у тебе ж там, ну, десять. І коли там борт уже виходить з ладу, а буває там і по п'ять бортів на день втрачали, коли там різні ситуації, то вже кожен борт треба рахувати. І якщо можна поремонтувати, можна на місці, то пілоти ремонтують і доволі успішно.
Часто люди просто не вмотивовані. А в мене мотивація була, по-перше, я бігав в піхоті, знаю, як воно там сидиться, і в мене тут є можливість, типу, їм допомогти, спасти їхнє життя і все остальне. І в мене там теж брат сидів весь час на позиціях, і як я можу спати, <laughs> як я можу сидіти їсти, коли щось відбувається. І
Це була одна із моїх головних мотивацій, яка весь час мене підстягувала, чого я бігав, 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 бігав і весь час щось робив.
ще краще тепер літаємо. Ще, ну, типу, не маємо майже місць, в яких нам горизонт не дозволяє опуститися. Ну і ми спочатку зробили п'ятсот метрів там мертвої зони, е, яку потім наші успішно штурманули, і за штурм ми не мали жодного трьохсотого, того, що більшість укриттів були такі знищені, типу. Тож я взагалі, типу, прийшов на посаду медика взводу, але доля мене <laughs> від медика взводу якби трошки вберегла, <laughs> так вийшло. І от я відпрацював свою посаду медика взводу на всі сто, того що я впевнений, що свої, своїми роботами тоді всією цією групою ми спасли дуже багато життів. Тобто я знищив е, загрозу до того, як вона нанесла <laughs> ураження по піхотинцю, щоб потім цього піхотинця латати. Тут відчув, що зробив дійсно великий вклад в, взагалі в хід війни. Особливо, коли ми там за день знищили два міномета сто двадцятих, і на наступний день е, ще один, ну так, е, теж там незрозуміло, бо він згорів в бліндажі. Ем, після чого ще два міномета вивезли, і ми буквально за неділю від п'яти мінометів очистили, ну тобто вони мали переїжджати кудись, да, тобто, і ми теж дуже сильно зменшили кількість обстрілів. І ти відчуваєш, я зробив вклад. Я, мої всі старання, які я там не спав, не їв, під кавою бігав, <laughs> ну, типу, нарешті вони якби не зря я тут сижу і роблю великий вклад взагалі у війну.